Найбільше так мені запам'ятався момент, коли ти просто дивишся в поле, кругом дим, прильоти, вирви, так званий місячний пейзаж, як зараз прийнято говорити, і посеред поля просто пасеться корова. Я не знаю, яким чудом вона вижила. Ну, ти просто дивишся, це, знаєте, це такий росток життя. Поле просто випалене, без нічого, і посеред поля просто стоїть жива корова, живе створіння. Люди просто виїжджали, хто втікав від війни, вони просто випускали свійську худобу в поля. І було таке, що свині приходили на позиції, корови приходили на позиції. Найбільше так мені запам'ятався момент, коли ти просто дивишся в поле, кругом дим, прильоти, вирви, так званий місячний пейзаж, як зараз прийнято говорити, і посеред поля просто пасеться корова. Я не знаю, яким чудом вона вижила. Ну, ти просто дивишся, це, знаєте, це такий росток життя. Поле просто